Шокофростери – це високотехнологічне обладнання, призначене для швидкої заморозки та охолодження продуктів. Швидке охолодження приготованого блюда запобігає небажаному розмноженню мікроорганізмів. Цим способом охолоджене блюдо зберігає натуральні смакові якості, колір та аромат. Різке зниження температури дозволяє зберегти свіжість і аромат щойно приготованого блюда до 6 днів. Його поживні характеристики залишаються незмінними, запобігаючи виникненню таких небажаних явищ, як втрата ваги, висихання і окислення. Шокофростери використовуються в супермаркетах, кафе, ресторанах, у фастфудах, на виробництві напівфабрикатів. Можуть бути від 3 до 10 рівнів. Види шокофростерів. Шокова заморозка. Дозволяє за короткий проміжок до 90 хвилин часу охолодити великий обсяг продукції від плюс 90 до плюс 3 градусів або заморозити його до мінус 25 градусів і нижче. Шокове охолодження. Агрегати здатні швидко охолоджувати продукти до плюс 3 градусів. Після охолодження продукти можна зберігати до 5 днів. Переваги шокового охолодження або заморожування. Гігієнічність і бездоганна якість. Останнім часом все більш суворим стають вимоги до гігієни та безпеки кухонь громадського харчування. Сучасні санітарно-гігієнічні стандарти легше дотримуватися, маючи пристрій шокового охолоджування і заморожування їжі, яке практично зводить на нівець ризик забруднення продуктів бактеріями. Економія часу. Система шокового охолодження дозволить більш ефективно організувати роботу на вашій кухні, економлячи час на приготування продуктів. Такі страви можуть бути приготовлені заздалегідь, наприклад, в період слабкого попиту або поза години пік, що дозволить знизити навантаження на персонал і устаткування в пікові періоди роботи вашого закладу і дозволить уникнути затримок в обслуговуванні клієнтів. Економія витрат. При використанні шокового охолоджувача можна в один прийом приготувати велику кількість страв, що дозволяє економити електроенергію. Витрати можна знизити і за рахунок покупки великої кількості продуктів за більш вигідними цінами, наприклад, скориставшись сезонними уцінками овочів та інших продуктів. Крім того, в одній кухні можна готувати їжу для кількох підприємств громадського харчування. Зменшення втрат ваги продуктів. В процесі звичайного охолодження їжі в холодильнику продукти втрачають свою природну вологість, що крім зниження якості призводить і до втрати ваги продукти. У шоковому охолоджувачі завдяки високій швидкості охолодження ці втрати зводяться до мінімуму. При шоковому заморожуванні їжа, рідина, що міститься в продуктах, перетворюється в мікрокристали льоду, які не руйнують тканини продуктів і тим самим виключають втрати рідини, вітамінів і мінералів, що часто відбуваються при заморожуванні продуктів звичайним способом. Декілька порад для заморожування різних продуктів.
Риба і морепродукти виділяють багато рідини, тому заморозка шоковим методом є єдиним дієвим способом зберегти дані продукти протягом довгого часу, без втрати смакових якостей і структури. Заморозка напівфабрикатів. Неприпустима повторна заморозка напівфабрикатів, тому що це призводить до втрати смаку і незворотнього порушення структури. Ідеальним варіантом буде об'єднання процесів виготовлення і відразу заморозка напівфабрикатів. Заморозка овочів і фруктів. Перед тим, як помістити фрукти і овочі в камеру, переконайтесь в їх чистоті, приберіть листочки і гілочки, обріжте пошкоджені ділянки. Найкраще попередньо промити продукти і висушити, а тоді вже заморожувати. Інтернет-магазин «ТоргОборуд» допоможе обрати варіант шокофростера, враховуючи усі ваші побажання.